У, всім привіт! <laughs> Ем, сьогодні, як ви бачите, ми будемо грати, ну, якщо ви зайшли сюди. Ем, до речі, ви бачите, е, отут зліва е, у мене, ну, зліва, коротше, в мене є, е, получається, збір, якщо він тут є. Давайте, ну, ем, я коплю собі на нове крісло. Е, дивіться, якщо. Е, куди мене викинуло? Якщо, е, получається, якщо, якщо ви захочете задонатити, то е, пишіть в чаті слово. Яке слово? Правильно, слово донат. Ем, великими літерами я подивлюся і на екран, напевно, виведу, ем, напевно, виведу цей. Виведу, ем, виведу ссылку. Можете написати там. Ну, коротше. М, Зараз, е, як ви, якщо ви сюди зайшли, ми будемо стрімити по цій грі. грі. Так, ось що у нас відбувається. У мене тут є два цих. Пім-пім-пім-пім-пім-пім-пім-пім. Робимо ось це. Ой, ні. Отак. Угу. Все. Погнали. Значить, е, давайте ми зараз. Я хочу зараз. Е, від... Ну, я так роблю. О, вау. Угу. Ага. Там якась підозрительна коробка. У.
Так, зараз ми літимо туди. І, до речі, скажіть, будь ласка, ем, якою мовою мені вообще вести канал? Українською или на русском языке? Скажіть, пожалуйста. Е, так, а зараз ми поки що. О, там яке, якесь е, преступление. Отак от. Піу. Ё-моё, ай. Ось так. Бачите, який сильний, я вже в відео в прошлому говорив, який сильний цей дрон. Просто дивіться, що він робить. Просто. О. Піу, піу, піу. Давай, попробуй. Спробуй. Спробуй мене вдарити. Давай. Опа. Пш. На тобі. Пум, пум. Ю. Кінець. Так, давайте глянемо. Так, с, ем, О, якийсь новий костюм. Що це? А, борець. О, це що? А, багровий паук. Так, все по. Ой-ой. Значить, до речі, якщо е, буде. Ну, якщо хтось задонатить, е, хто більше задонатить, той буде, ну, топ-три, коротше. Ем, е, ми майже прийшли. Опана. Там якась коробка. І що це? А, ну, добре. Ой.
Що за доктор Дум? Бомби. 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 Ой-ой. Погнали. Гоу! Быстрей! Так, вот так вот я. Пиу, пи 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 пи. Все. Поїхали далі. Так, швидко. п'ятдесят п'ять секунд. Так нормально, я, в- я встигаю. Швидко. Такс. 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 А, нет. Стоп. Ось так і. Все. тридцять секунд. Няу. Няу. Уа! Так, швидко. двадцять секунд. Стоп! Текс, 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 текс. Все. Фух. Це бо в мене так погано. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Воу, угадай декана. Ага. Так. Давайте знайдемо. Хм, а може, ні.
У, у, у. По кому йому? Зараз отак. Піу, піу. Опа. На тобі, на тобі. Пам, пим, пум, пім. Пух. Так, ось так йому просто бум. На, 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 на. На, просто вот так. Я не знаю, якщо хтось дивиться зараз. е, Просто ноль человек на эфире, это плохо. Просто так, бам. І улетел. Так, ідемо. По... Полетіли. Десь двадцять п'ять хвилин я зможу ще з вами пробути, якщо тут реально хтось є. А якщо немає, ну, немає. Так, зробимо. Daily Bugle? Це Daily Bugle. Ні, я вже з демонами побився, тому самі робіть все. О, чорна кошка, кішка, але ні. Просто йдемо туди. Я нічого зараз робити не буду, тому що це буде добре. Ой, е, це буде довго. Що все буде добре для кожного з нас. Що все буде добре. Тім, тім. Тири-ти-ти. Такс. Я майже прийшов. Майже все. Я. Я. Опана. Тім, тім. Night of тисяча Gold. О, Хеллоуін якраз як у Спайдермен. Три Чоловіка-паука. Нічого собі. Так, я пам'ятаю, коли я це робив. М, О!
Ты кто такой? Чел. Ага. Сарказм. Ты чё, блин? Просто взяв він про... Бам! Девка или мальчик? Чё ты? Бу-бу-бу-бу-бу-бу. О. Ніс в тебе вообще жорсткий. Так а чого я не можу пригнути там якось, а? Я що, всі свої сили? Ну, добре. Паркур! У-у! У! Слышь ты? <laughs> Ничего себе. Просто танцующий ящер. Ой. Так, зараз. Ой-ой. Нічого себе. Швидше, ну давай. Так, я так аккуратненько по стенам. Угу. Зараз треба всіх от і все. Ей, ви куди повели цього ящера?
Ніу. Ніу. Бпс. Кінець йому. Піу, піу. Пш, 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 пш. Ой, пум пум пім пум пім пум пім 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 пім. Просто всіх зараз розмотаю. На, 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 на. Ти в мене поцілився. Все, кінець. До речі, напишіть у коментарях під цим стрімом, коли він закінчиться, чи е, в чаті, не знаю, який у вас там, ну, який у вас буде на Хеллоуін костюм. Цікаво. Опана. Ви мене розсекретили. Ай, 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 чого ж так лагає? Уа! Уа! Ой, сейчас вот так вот пим. Пш, пш, пш. Просто вот так им. А если вот так? Все, все? Угу. Текс. Іде. М. А, тут треба лізти. А. О. Куда, куда ви мене тащите? Та вони тебе зараз перетащать так, що, що вообще буде. Хочете, наступний стрім буде по Майнкрафту. Такс. Ох, йо.
О! Це було боляче. Напевно. Ой, ні-ні-ні-ні-ні. Нет. Нет. Все, кінець. Да. Ну, давай. Так, спім, пім, пум, пім, все, всіх, е, все, всіх раз, вот, бім, бум. Ти що, блін? Чого мені ти этот? Ой. Вот так йому. Капець. Отак. А якщо я отак зроблю. О! Ням, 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 ням. Просто зараз я цього всіх положу. Отак. Ну, все. Е. Текс. Ой, я пам'ятаю, зараз я зі всіма буду дратися. Угу. І все буде добре. Угу. Ось, бачите? І все. І бібі-бум. На тобі. Просто. Ох і о! Аделі. М, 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 м. Ах ти що так? Та, м, на, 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 на. Отак його. Бем! Бемс! Бем! О, нет. Носоріг.
На тобі, на тобі, на тобі. А! Нет, стоп, все. Так, дякую, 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 дякую. Я хочу вийти звідси. Іди, коняка. У. Ай. Ай. Я не хотів. Ну, добре. О, вау. О, нічого собі. Де Лі? Ліперлі? Де він? Куди він дівся? Ну, добре. Всім дякую за перегляд цього стріму, на котрому не було нікого. З вами був я, Карбований. Всім до побачення, напевно. Е, До побачення.